Друзі, всім привіт! Мене звати Роман, ви знаходитесь на каналі IQdim. І сьогодні хочу поговорити з вами на одвічне питання, скільки коштує розумний дім? Попробуємо в цьому питанні розібратися і зрозуміти, від якої ціни може вийти якийсь функціонал. Візьмемо таку річ. Виробник, німецький виробник Larnitech. Базовий модуль. Називається Metaforsa два. Маємо комплект. Базовий модуль, виходи, входи. Маємо датчики руху в кількості три штуки. Маємо датчики протікання в кількості дві штуки. Маємо датчики температури в кількості чотири штуки. Маємо гіркончики на відкривання в кількості чотири штуки. Тепер попробуємо з'ясувати, що ми з цього можемо зробити. Значиться, <clears throat> будемо використовувати оці елементи. Беремо найважливіший варіант. Найважливіший варіант. Якщо в нас якась квартирка, звичайна квартирка, наприклад, з радіаторами. Маємо кухня, там, вітальня, дві кімнати. Маємо чотири датчика температури, які підключаємо до метафорси і задіюємо на керування радіаторами, тобто приводами опалення, чотири виходи. Зараз ми зробимо таку штучку, щоб було наглядно видно. Беремо паперовий скотч і тих чотири виходи заклеюємо. Все, вони в нас задіяні. Маємо датчики протікання. Ванна кімната і кухня, де є мокрі зони, де є якась сантехніка і так далі, де можлива аварія по протіканню. Задіяли датчики по протіканню, задіяли один, але ми не рекомендуємо ставити підпружинений клапан протікання. Відповідно, задіюємо два виходи на двигун, вперед-назад. Закриваємо. Закриваємо. З, внизу з двох датчиків температури ми задіюємо два входи. У нас всього двадцять чотири, ми задіяли два. Що в нас лишається?
Так, в нас лишилося чотири виходи релейні, чотири дімовані. Задіюємо геркони на вікна. Маємо два плюс чотири, шість, двадцять чотири мінус шість, вісімнадцять входів. Задіюємо датчики в прохідні зони. Маємо датчик руху, наприклад, для керування світлом в санвузлі, де в нас стоїть датчик протікання, в якомусь коридорі і в якійсь там чи кладовці, чи гардеробній кімнаті. Ще задіяли входи, у нас ще входи є вільні. Тепер поговоримо про виходи. Значить, ми задіяли виходи для е, наших, нашого опалення. Ми задіяли два виходи на клапан перекриття. Ми поставили три датчика в прохідних зонах. Задіюємо ще три виходи на світло в прохідних зонах. І маємо ще один вільний вихід. Маємо ще один вільний вихід, який ми можемо задіяти на контактор, наприклад, розеток або контактор на виключення всього при виході з дому. Тобто ось таким комплектом, який, вартість якого дорівнює вартості мобільного телефону, можна зробити оці функції: клімат, аварії по протіканню, прохідне світло. Тепер, якщо ми розуміємо, що ми хочемо зробити там ще якісь штори, ролети і так далі, відповідно, це вимагає встановлення до цього базового модуля, модулів розширення. Цей модуль базовий, так як ми говоримо про мінімальний комплект, має в собі Ethernet, відповідно підключається до мережі. В App Store чи в Play Market є аплікаційна програма, скачується програма, і отим всім функціоналом, який ми тільки щось перейшлися, ви абсолютно керуєте, налаштовуєте сценарії, налаштовуєте комфортний режим, економний режим, відпустки, включати, виключати, ніч, день, все, що відбувається з частиною світла і так далі. Маємо ще чотири дімованих світла. Відповідно, оці прохідні зони, якісь санвузли і так далі, що ми тут обговорили, ми можемо включити, з, міняти яскравість відповідно деяких сценаріїв чи пори доби і так далі і тому подібне. Оце наш мінімум, від якого ми можемо стартувати. Вартість мобільного телефону. Всім дякую за увагу. Пишіть коментарі, задавайте питання, підписуйтесь на канал.